Всім привіт! Сьогодні оформлюю фотозону на хрестини. Приїхала раніше, але все одно <laughs> раніше вийти в мене не вдалося, бо дуже важко щось знаходити. На складі я ще не порозкладала все, як має бути. І поки щось знайдеш, на це йде дуже багато часу. У мене три каркаси, ну добре, що каркаси, хоч всі на місці, я їх одразу знайшла. Ну а все решта я досить довго шукала. Зараз їду на локацію. Всім гарного перегляду. Зараз завантажуємось. Ну, от у мене місяць. Так становиться в машину. І я думаю, доведеться їхати два рази. Ну, тут <laughs> недалеко. Тут буквально п'ятсот метрів ресторан. Тому що арка і місяць. Арка у мене зібрана, вони не влазять просто в машину. Обидва. Треба більшу машину. Ну, або возити розібраним. Ну, але це дуже довго збирати потім. І місяць, і арку подвійну, і просту арку, тому я їх перевожу вже зібрані. Я приїхала зараз на локацію, все потихеньку переношу. Немає ще нікого з офіціантів, з адміністраторів, щоб спитати, де саме ставити фотозону. Бо, ну, буває таке, що щось переіначать, і вона має стояти в іншому місці. Але я думаю, поки я все перенесу, поки я все зберу, потихеньку, ну, не буду ставити, а просто все збирати. І якраз хтось прийде, я вже буду знати, де мені її встановити. І я вже потихеньку все переношу, от покажу вам, як виглядає місяць, коли його перевозиш. Ну, тут трошки треба підправити, і все буде ок. Взагалі, по часу, ну, це все недовго, да? Натягнути там велюр на місяць і... або на арку. Але коли це все на одну арку, на другу арку, на третю, і вже така, <laughs> вже дуже багато йде на все це часу. На монтажі його завжди не вистачає. Ну і взагалі, щоб зробити фотозону, дві години – це мінімальний час. До того ж, я ще знімаю все, тому <laughs> плюс дві години це точно мені додає ще відео. От. А така фотозона з трьох каркасів то трошки займає часу багатенько. Два каркаси у мене вже зібрані, і один буду зараз збирати цю арочку. У мене буде така арка і ще два каркасики. Місяць і подвійна арочка. На цей центральний каркас я буду монтувати зараз велюр.
Тут у мене я зняла з місяця велюр. Під велюром у мене була плівочка, бачите, вона така глянцева. Плівку я використовую преміум якості, дуже класно. Гарно виглядає на фотозоні. І з цього боку вона глянцева, з іншого боку вона матова. Іноді я ставлю матовою стороною, коли це необхідно. І все це у мене змонтовано на магнітах. Все тримається на магнітах. Я місяць позаду поставила таку плівочку, затінила, тому що буде стояти проти вікна. Показую магнітики, на яких у мене все змонтовано. Ось такі магніти, дуже гарна якість. Цими магнітами я користуюсь вже п'ять років. І вони не ламаються, не розлітаються на маленькі частинки, як це роблять китайські магніти. Вони лишаються цілі. Єдине, що з ними може трапитись, це якісь невеличкі сколи десь збоку, але самі магнітики завжди лишаються цілими. І якщо вам потрібні такі магніти, ви можете звернутися до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео, і зробити там замовлення. Я зараз поклеїла на написи магніти. Були коментарі, як же це виглядає, не розуміють люди, як напис тримається на магнітах. Дивіться, у мене тут чорні магніти феритові на самому написі приклеєні. Потім я поставлю їх на велюр нагору, і з іншого боку вони будуть триматись. Я буду ставити неодимові магніти, тому що велюр такий досить міцний, і чорні магніти не дуже гарно тримають. А чорні магніти можна ставити, коли плівочка, наприклад, щось тоненьке. Я вже змонтувала написи. Сьогодні я використовую золотий полістирол на пінопласті. Дуже класно виглядають на фотозоні, об'ємні. А тут, до речі, написи ще в захисній плівці. Зараз я її зніму, написи будуть взагалі бомбезні. І такі написи ми займаємось виготовленням написів. Такі написи ви можете замовити у нас із пінопласту, із фанери, із полістиролу, різними шрифтами.
Така сьогодні у мене краса на хрестини. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати займатися оформленням фотозон, але у вас ну, якісь сумніви, ви не знаєте, з чого почати, або ви взагалі вагаєтесь, чи треба починати, не знаєте, де що замовити, і багато таких різних питань, які виникають у початківців, або якщо ви вже працюєте і у вас є якісь моменти, які ви не розумієте, як що монтувати, якісь питання. У мене є онлайн-консультація. Ви можете скласти список питань, які вас цікавлять, і ми все це обговоримо. Записатись на консультацію ви можете, звернувшись у наші соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. А також хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, написи, велюр, магніти, плівку, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. До зустрічі на каналі!